Bonjour, mes amis! Вітаю на каналі "Французька це легко". Unité 5, leçon 49. Unité 5, leçon 5, Nos amis les animaux. Минуле заняття у нас було граматичне. Ми розглядали з вами минулий час дієслів, який утворюється за допомогою дієслова avoir. Перевіримо, як ви засвоїли цей матеріал. Перекладіть речення. Ми намалювали зоопарк. Nous avons dessiné un zoo. Він з'їв цукерку. Il a mangé un bonbon. Ти знайшов вишні у вазі. Tu as trouvé des cerises dans le vase. У понеділок ти грав у теніс. Lundi, tu as joué au tennis. Вона шукала блакитного метелика. Elle a cherché le papillon bleu. Вона дала м'яч Федору. Elle a donné la balle à Médor. Вона приготувала маленький сюрприз. Elle a préparé la petite surprise. Він почав бігати садом. Il a commencé à courir dans le jardin. Сьогодні у нас граматичне заняття. Продовжуємо знайомство вивчення минулого часу дієслів. Ми з вами вже розглянули утворення минулого часу passé composé за допомогою допоміжного дієслова avoir. Сьогодні продовжуємо вивчати цю тему. Le passé composé, але вже утворення минулого часу за допомогою дієслова être. Спочатку розглянемо теоретичний матеріал, а потім будемо виконувати вправи. За допомогою вправ пригадаємо лексичні теми, які ви вже вивчали, але будемо їх розповідати у минулому часі. У кожному тексті будемо приділяти увагу саме дієсловам у passé composé та вдосконалювати свої знання. Мета нашого заняття – за допомогою простих вправ та простої лексики навчитися використовувати минулий час passé composé, привчити себе до сприйняття цього часу та його використання.
Пригадаємо, passé composé утворюється за допомогою допоміжних слів avoir або être плюс participe passé дієслова. Провідміняємо дієслова разом. J'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. Être. Je suis, tu es, il est. Nous sommes, vous êtes, ils sont. Які саме дієслова відмінюються з допоміжним дієсловом être у минулому часі? Цих дієслів небагато. Майже всі вони позначають рух. Подивіться на малюнок. Народжуватись, йти, підійматися, заходити, виходити, спускатися, повертатися, приходити, залишатися. Тобто всі дієслова пов'язані із напрямком, із рухом. Тут є дієслова першої, другої та третьої груп. Розглянемо ці дієслова разом із перекладом. Деякі з них ви вже знаєте. Читаємо разом. Monter, descendre, retourner, tomber, rester, naître, mourir, aller, arriver, venir, partir, sortir, entrer, rentrer. Переклад ви побачили. Ваша задача – вивчити цей список, ці дієслова, щоб ви їх розповідали, не замислюючись. Monter, entrer, rentrer, descendre, venir, revenir. Ось у такому темпі. Тренуйтеся. Їх всього 14, тому у вас вийде їх запам'ятати. Passé composé з дієсловом être. У чому ж відмінність від дієслів, які відмінюються з дієсловом avoir? Слід запам'ятати, зверніть увагу, що participe passé дієслів, що відміняються у passé composé з дієсловом être, узгоджуються у роді та числі з підметом. Узгоджуються. Наприклад, якщо жіночий рід elle est arrivée, до participe passé ми додаємо закінчення «е», що позначає, що це жіночий рід, узгодження elle est arrivée. Це лише на письмі, вимова не змінюється.
Також множина Elles sont arrivées. Ви бачите, що до жіночого роду закінчення «е» ми додаємо ще закінчення множини «с». Вимова також не змінюється, але на письмі обов'язкове узгодження. Elles sont arrivées. Просто множина. Nous sommes arrivés. У множині до participe passé дієслова додаємо закінчення «s». Як це виглядає на практиці? Подивимось далі на прикладах. Розглянемо та провідміняємо дієслово tomber – падати. Ви бачите, із чого утворюється participe passé дієслів з être. Займенник, дієслово être у теперішньому часі допоміжне та participe passé дієслова, що узгоджується у роді та числі. Читаємо разом, а ви обов'язково звертайте увагу на закінчення participe passé. Je suis tombé – я впав. Je suis tombé. Tu es tombé – ти впав. Il est tombé. Nous sommes tombés. Vous êtes tombés. Ils sont tombés. Elles sont tombées. Сподіваюсь, вам зрозумілий принцип цього відмінювання. Утворення participe passé дієслів. Перші 8 дієслів – це вибачення дієслова, що мають закінчення «ер», тому їх participe passé утворюється легко. Відкидається закінчення «ер» та замість нього додаємо закінчення «е accent aigu», яке вимовляється. Наступні 6 дієслів – це вже дієслова другої та третьої групи. Розглянемо, як утворюється їх participe passé. Participe passé дієслів третьої групи потрібно запам'ятовувати, ви вже це знаєте. Отже, дієслово descendre – спускатися. Participe passé descendu, descendu. Je suis descendu – я спустився. Venir – приходити, venu. Devenir – стати, devenu. Revenir – повертатися, revenu. Partir – друга група. Відкидаємо закінчення «r». Parti, sortir, sorti. Naître. Подивіться, який participe passé. Naître, né, mourir, mort. Отже, це вам теж потрібно запам'ятати. Ще раз прочитаємо. Descendu, venu, devenu, revenu, parti, sorti, né, mort.
Провідміняємо для прикладу ще одне дієслово. Venir – приходити. Je suis venu – я прийшов. Je suis venu, tu es venu, il est venu. Якщо це жіночий рід, на письмі додаємо закінчення «е». Множина. Nous sommes venus, vous êtes venus, ils sont venus. Обов'язково відмінюйте вголос, щоб привчити свій мозок до сприйняття минулого часу. Exercice 1. Перша тренувальна вправа. Сьогодні ми виконуємо з вами багато простих, саме простих вправ. А вже наступного заняття, коли ви будете готові, впевнені в своїх знаннях, вправи, звичайно, будуть складніші. Отже, перше речення починається з слова hier. Hier – вчора. Багато речень будуть починатися саме з цього слова, бо це минулий час. Hier. Hier, Pierre est resté seul à la maison. Вчора П'єр залишився один вдома. Звертайте увагу на написання та промову дієслова, що стоїть у минулому часі. Pierre est resté. Наступне речення – жіночий рід. Lucie est restée aussi seule à la maison. Люсі також залишилася одна вдома. Узгодження до rester додаємо закінчення «е» жіночого роду, а також слово seule – одна, один, одна. Узгоджуємо, теж додаємо закінчення «е» на письмі. Lucie est restée seule. Tiens, Luc est arrivé. Дивись, Люк прийшов. Est arrivé – чоловічий рід, прийшов. Tiens, Lise est arrivée aussi. Ліз прийшла. Узгоджуємо, додаємо закінчення «е» до participe passé дієслова. Сподіваюсь, все зрозуміло. Далі, виконуючи наступні вправи, я вже не буду кожного разу підкреслювати, що ми додаємо закінчення «е» у жіночому роді. Тому ви саме самостійно звертайте на це увагу. Ми лише читаємо та перекладаємо. Далі продовжуємо. Luc est entré dans la maison de Pierre. Люк зайшов. Luc est entré. Ліза зайшла. Lise est entrée. Ви бачите, вимова не змінюється, лише на письмі додаємо «е». Lise est entrée dans cette maison. Luc est monté. Люк піднявся. Luc est monté dans la chambre de Pierre. Ліза піднялася. Lise est montée dans la chambre de Lucie. Lise est montée. Додаємо на письмі закінчення «е».
Звертайте увагу та під час заняття відразу запам'ятовуйте переклад дієслів. Читаємо. Papa, Pierre et Luc sont allés au zoo. Sont allés – пішли до зоопарку. Maman, Lucie et Lise sont allées au cirque. Sont allées au cirque – жіночий рід, множина. Зверніть увагу на дієслово aller. Пішли до цирку. À midi – у південь. À midi, le papa de Pierre est rentré à la maison. Est rentré – повернувся додому. Est rentré. La maman est rentrée à la maison aussi. Мати повернулася, жіночий рід. La maman est rentrée à la maison aussi. Дієслово rester – лишатися, rester. Відразу запам'ятовуйте переклад цього дієслова за допомогою цих речень. Читаємо разом. Je suis resté dans ma chambre. Tu es resté à la maison. Il est resté chez Pierre. Він залишився у П'єра. Elle est restée chez Lise. Ми залишилися у школі. Nous sommes restés à l'école. Vous êtes restés en classe. Ils sont restés dans la rue. Вони залишилися на вулиці. Зверніть увагу, множина, додаємо закінчення «s», узгоджуємо до participe passé дієслова. Дівчата залишилися. Elles sont restées dans la chambre. Rester – залишатися. Дієслово aller – йти використовуємо у реченнях минулого часу. Читаємо разом. Я йшов до школи, ти йшов додому і так далі. Je suis allé à l'école. Tu es allé. Il est allé. Elle est allée. Nous sommes allés. Vous êtes allés. Ils sont allés. Elles sont allées. Dans la chambre. Побудуйте ці речення самостійно, продовжіть їх, дивлячись на малюнки. Потренуйтеся. Exercice 3. Цю вправу виконайте самостійно. Дайте відповіді на питання, використовуючи дієслова у минулого часу. Натискайте на паузу, виконуйте вправу, а потім вже переходьте далі до наступної.
Exercice 4. Теж для самостійного опрацювання. Подивіться на participe passé дієслів та вирішіть, який займенник потрібно обрати. Il, elle, однина чи множина. Виконайте цю вправу самостійно, перевірте себе, а потім продовжуйте далі. Обов'язково кожне речення перекладайте та читайте його вголос. Exercice 5. Ви бачите 5 невеликих речень, де потрібно обрати, яке саме допоміжне слово треба використовувати – avoir чи être, однина чи множина. Виконайте цю вправу, прочитайте речення та зробіть переклад. Виконавши попередні прості вправи, ви вже можете перейти до наступного теоретичного матеріалу. Отже, passé composé дієслів з допоміжним дієсловом être, la forme négative. Заперечна форма утворюється, як завжди, за допомогою заперечних частин ne, pas, між якими, увага, між якими стоїть допоміжне слово être, а вже потім додаємо participe passé дієслова. Я не прийшов. Je ne suis pas venu. Ви бачите, що допоміжне дієслово стоїть між заперечними частинами ne pas. Je ne suis pas venu. Participe passé дієслова додаємо наприкінці. Відмінюємо разом вголос. Je ne suis pas venu. Tu n'es pas venu. Ви бачите, частка ne втрачає голосний «е». Tu n'es pas venu. Il n'est pas venu. Він не прийшов. Elle n'est pas venue. Вона не прийшла. Множина. Nous ne sommes pas venus. Vous n'êtes pas venus. Ils ne sont pas venus. Вони не прийшли. Ils ne sont pas venus. Elles ne sont pas venues. Нічого складного, потрібно лише запам'ятати, що заперечні частки стоять перед та після допоміжного слова être. Je ne suis pas venu. Exercice 6. Перша тренувальна вправа на заперечну форму. Дієслово tomber – падати, провідміняйте його у заперечній формі. Натисніть на паузу, виконайте це самостійно. Початок є. Je ne suis pas tombé. Продовжуйте.
Крім заперечної форми négative, є ще питальна форма la forme interrogative. Який тут буде порядок слів, як утворюється? За допомогою тих самих слів, але порядок вже буде інший. Спочатку йде допоміжне слово ETRE, потім займенник, а наприкінці, як завжди, participe passé дієслова. Як це виглядає? Я прийшов? Suis-je venu? Ти прийшов? Es-tu venu? Він прийшов? Est-il venu? Est-elle venue? Множина. Sommes-nous venus? Ви прийшли? Êtes-vous venus? Sont-ils venus? Sont-elles venues? Потрібно запам'ятати порядок слів. Зараз трішечки потренуємося, щоб ви краще запам'ятали. Par exemple, розглянемо приклади. Ти приходив до зоопарку вчора? Ні, я не ходив, я залишився вдома. Читаємо разом. Es-tu allé au zoo hier? Non, je ne suis pas allé au zoo. Je suis resté à la maison. Наступна розмова. П'єр, куди ти ходив вчора? Я ходив до парку. Ти залишався у парку? Ні, я впав і повернувся додому. П'єр, où es-tu allé hier? Je suis allé au parc. Es-tu resté au parc? Non, je suis tombé et je suis rentré à la maison. Ви зайшли до будинку? Ні, ми не можемо. Ви зайшли? Êtes-vous entré dans la maison? Non, nous ne pouvons pas. Exercice 7. Вправу виконайте самостійно, зробіть переклад виділених частин, а потім обов'язково перевірте себе. Exercice 8. Qu'est-ce que Luc et ses amis font aujourd'hui? Що Люк та його друзі роблять сьогодні? Et qu'est-ce qu'ils ont fait hier? І що вони робили вчора? Aujourd'hui – сьогодні, hier – вчора. Ви бачите речення, які йдуть у теперішньому та у минулому часі. Ваша задача поставити дієслова у минулий час. Не забувайте про узгодження.
Exercice 9. Аналогічне завдання. Aujourd'hui, hier. Що робить сьогодні, що робив вчора. Поставте всі речення, які ви бачите у теперішньому часі, у минулий час. Обов'язково виконуйте письмово, а потім вголос читайте свої речення. Exercice 10. Faites les phrases. Виконайте вправу, побудувавши речення у кожному рядку, а потім перевірте себе. Exercice 11. Остання вправа ваша на сьогодні для самостійної роботи. Зробіть переклад речень у минулому часі. Devoir et leçon. Ваше завдання – перечитати обов'язково дуже уважно теоретичний граматичний матеріал, запам'ятати дієслова, що відміняються з допоміжним дієсловом ETRE, запам'ятати їх переклад, потренуватися вголос відмінювати всі дієслова ці у минулому часі. Також виконати всі вправи для самостійної роботи, зробити їх переклад, а потім перевірити себе разом зі мною. La révision – відповіді до вправ заняття 50. Обов'язково все читайте зі мною одночасно та перевіряйте себе. Exercice 3. Hier, je suis allée au stade. Et toi? Moi, je suis allée au zoo. Hier, nous sommes restés à la maison. Et toi? Et vous? Nous sommes allés au parc. Hier, j'ai regardé le film à la maison. Et toi? Moi, je suis allée au cinéma. Exercice 4. Він зайшов до кухні. Il est entré dans la cuisine. Вона піднялася. Elle est montée sur le banc. Вони пішли до кінотеатру. Elles sont allées au cinéma. Вони пішли до стадіону. Ils sont allés au stade. Він залишився у школі. Il est resté à l'école. Вона залишилася у своєї подруги. Elle est restée chez sa copine. Вчора вони зайшли до магазину. Hier, elles sont entrées dans le magasin. Вони прийшли у південь. Ils sont arrivés à midi. Він впав біля будинку. Il est tombé près de la maison. Вона пішла до своєї подруги. Elle est allée chez sa copine. Він зайшов до класу. Il est entré dans la classe. Вони піднялися сходами. Elles sont montées l'escalier.
Exercice 5. Мішель залишився вдома. Michel est resté à la maison. Він намалював портрет кота. Il a dessiné le portrait du chat. Клер зайшла до кімнати. Claire est entrée dans sa chambre. Діти грали у лото. Les enfants ont joué au loto. Вони пішли до садку. Ils sont allés au jardin. Exercice 6. Tomber. Hier, je ne suis pas tombé. Tu n'es pas tombé. Il n'est pas tombé. Elle n'est pas tombée. Nous ne sommes pas tombés. Vous n'êtes pas tombés. Ils ne sont pas tombés. Elles ne sont pas tombées. Exercice 7. Вчора я залишився вдома, а ти, Ніколя, залишився також вдома? Hier, je suis resté à la maison. Et toi, Nicolas, tu es resté à la maison aussi? Мішель та я, ми ходили вчора до зоопарку, а ви також ходили до зоопарку? Michel et moi, nous sommes allés au zoo hier. Et vous, vous allez aussi au zoo? Ні, ми не ходили. Mais non, nous ne sommes pas allés au zoo. Nous sommes allés au cirque. Люк, коли ти повернешся додому? Люк, коли ти повернувся додому? Я повернувся о 9-й, а ти? Люк, quand es-tu rentré à la maison? Moi, je suis rentré à 9 heures. Et toi? Je suis rentré à la maison aussi à 9 heures. Exercice 9. Вчора Люк залишився вдома, намалював човник, подивився фільм, пограв зі своєю собакою, сходив до парку, пограв зі снігом, а потім упав у сніг. Читаємо. Luc est resté à la maison. Il a dessiné le bateau. Il a regardé le film. Il a joué avec son chien. Il est allé au parc. Il a joué à la neige. Il est tombé dans la neige. Exercice 10. Faites les phrases. Hier, Lucie et Nina ont dessiné des animaux. Lise est montée dans la chambre. La grand-mère est rentrée à la maison à midi. Les enfants ont joué à la neige. Michel est entré dans la maison. Aline n'est pas tombée dans la neige.
Exercice 11. Traduisez les phrases. Aline est restée à la maison. Luc est entré dans sa chambre. Les enfants ont joué au loto. Son bonnet est tombé sur le plancher. Son père est arrivé au travail. Toute la famille est allée à la promenade. Hier, Lise n'est pas allée à l'école. Ils sont rentrés en classe. Nous avons fermé la porte. Tu as cherché ton crayon. Сподіваюсь, ви впоралися з усіма вправами, зрозуміли новий граматичний матеріал, а я вас чекаю на наступному занятті, бо ми будемо продовжувати працювати з минулим часом passé composé дієслів, але вже завдання будуть більш складнішими. Тому обов'язково приходьте на заняття. À bientôt, mes amis, je vous attends!